Добрий ранок! Поле чекає.
Привіт на Вінниччині. Що, об'їзд ріпаків?
Одразу видно, що густота тут є. Одразу, що впадає в очі, це рівномірність рослин рядку та їх однаковий розвиток. Це лише свідчення того, що посів був виконаний професійно. Сіяли однозначно гарними знаряддями та високоякісним посівним матеріалом. А по-друге, догляд та захист в осінній період було дотримано на високому рівні. До чого це я все кажу? Зверніть увагу, що ріпак посіяний шириною міжрядь тридцять сантиметрів. І по миттєво. Рослини зараз в рядку скільки, скільки поклала насінин сівалка при посіві. Тобто в осінній період цей ріпак не був пошкоджений ні совкою, ні личинкою капустяної мухи та не уражився іншими шкідниками та хворобами. Щоб краще оцінити ефективність такого захисту, розкопаємо кореневу систему та оглянемо детально рослину. Йдемо до хлопців.
Кіно так не говорить.
Готовий, так? Шановні друзі, буряк тут дійсно гарний. Якраз все робили.
Ріпак. Ріпак.
А я вже сказав?
Буряк.
Буряк. Я вже втомився. В цьому господарстві класний ріпак. І я хочу сказати, що найближче оприскування на таких ріпаках фунгіциду Беназол з інсектицидом АПІС буде достатньо. А це лише вісімсот гривень затрат на один гектар в такому ріпаку. Давайте розберемо, що відбулося. Погляньте, яка міцна коренева система. Це результат роботи мепіка з триазолами восени. Ці препарати сформували гарну кореневу систему, а також створили потужні бічні корені. Ви тільки погляньте на це коріння, і це завдячуючи суміші препаратів мепік в нормі шістсот мілілітрів та по шістдесят п'ять мілілітрів тебуконазолу і пропіконазолу на один гектар. Так, мепік сформував правильний корінь з сильними бічними коріннями, а комбінація мепіка з потужними триазолами відмінно сформувала та вирівняла покрив надземної частини ріпаку. Тільки погляньте на це листя, на цю міцну розетку. Бачу, що ця рослина через місяць буде мати дуже багато стебел та бутонів. Фермеру залишається зараз тільки читати фази стеблування і зробити коригування головного пагона ріпаку комбінацією мепік нуль п'ять, тебуконазол нуль п'ять, нуль вісім літра на гектар. Перейдемо до захисту.
Подивіться на цей корінь. Він не пошкоджений зараз і більш того не пошкоджувався навіть восени. Так, цей ріпак восени тричі оприскувався апісом з піретроїдом. Оприскування проводилося за кожного повторного нальоту шкідників. Але основу захисту все ж таки заклав саме ґрунтовий інсектицид, який був внесений за допомогою сівалки. Ґрунтові інсектициди є на сьогодні найефективнішими в боротьбі з ґрунтовими шкідниками, тому їх потрібно обов'язково впроваджувати в інтенсивні технології захисту. Гляньте, скільки я накопав черв'яків. Дбайте про здоров'я рослин, захищайте їх, а на відновленням родючості ваших полів працюйте додатково. Ну і наостанок по огляду. Давайте подивимося середину ріпаку. Розріжемо його навпіл. Поглянемо, як спрацював препарат з назвою Бор одинадцять за норми один літр на гектар. Гляньте, які щільні тканини. Немає дуплистості, немає дефіциту бору. Рослини живі і здорові. І вже точно готові віддячити щедрим гарним врожаєм свого дбайливого господаря. Ми їх спеціально розкопали, щоб ви пересвідчилися, що вони всі однакові. Погляньте, вони всі дуже потужні, з довгим корінням та щільними тканинами. За наступний місяць ці корені збільшаться як в об'ємі, так і в довжині. Основне коріння досягне материнської породи, а кореневі волоски заповнять весь орний шар. Таким чином, до середини квітня у цього ріпаку будуть сильні корені, і ті можливі травневі червневі посухи такому ріпаку вже не страшні. Підсумовуючи, сьогодні холодно, всього п'ять-шість градусів. Як тільки стане на погоді, ми одразу проводимо обробіток з ціллю відновлення пошкоджених тканин у ріпаку та захисту ріпаку від прихованохоботників і від фомозу. Рекомендуємо комбінацію препаратів АПІС двісті мілілітрів на гектар з піретроїдом, фундазол п'ятсот грам на гектар і ХЕМІШЕ БОР один літр на гектар. У мене на сьогодні все. Бажаю кожному успіхів та гарних врожаїв. І до наступних зустрічей в полях.